Господь є з нами, щоби нас зодягнути в свою славу. І це неймовірне багатство. Це таке, яке ну, навіть неможливо передати свій розум, наскільки Бог бажає нас зодягнути в свою славу. Щоби ми, живучи на цій землі, ходили в Божій славі, в Його величі і в Його доброті. Читаю я таке Слово Боже, яке записано із вісімдесят п'ятого псалма, шостого віршика, таке слово далі. І далі. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, продовжуючи своє обурення з покоління в покоління? Хіба ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів у тобі? Вияви, Господи, до нас своє милосердя і подаруй нам своє спасіння. Послухаю, що скаже Господь Бог. Безперечно, Він говоритиме про мир для свого народу, для вірних своїх. Лише нехай вони не повертаються знову до своєї нерозсудливості. Адже Його спасіння близьке до тих, котрі бояться Його, аби Його слава перебувала в нашому краї. Дивіться, таке слово, чудове слово. І якщо ми задіяні в тих речах, які сьогодні відбуваються в нашому краї, я думаю, ніхто із нас не є байдужий до тих речей, які відбуваються, тому що ми переживаємо сьогодні великі труднощі, великі проблеми, велике горе, великі сльози, велику біду. Може, в деякій мірі ми не настільки це бачимо, як на це все лежить над нашим краєм. І ми молимося для того, щоб Бог своєю великою милістю, як ми читали, невже ти вічно будеш гніватися? Хіба ти не оживиш нас, щоб твій народ радів у тобі? І в дійсності ми бажаємо цього, щоб це горе, яке прийшло на наш край, воно зупинилося. І коли ми дивимося, я знаю, наскільки цей місяць був об'явлений постом і молитвою, щоб Бог явив свою милість, і Бог зупинив цю війну, Бог заступився, і це кровопролиття, щоб зупинилося, то е, настільки ми маємо можливість, настільки в нас є бажання, щоб ми приступали до Господа, і ми могли одержувати милість, тому що і в благополуччі нашому краї, Слово Боже нам каже, і наш мир, і наше благословіння. Тому що коли буде добре в краї, буде добре нам. І тому наша відповідальність перед Богом, що ми, може, що ми повинні дійсності підходити до Господа. І каже, Господи, Він просить, якби псалом синів Кореєвих, каже, вияви, Господи, до нас своє милосердя і подаруй нам своє спасіння. Знаєте, навіть звільнення від цієї війни, від цього кровопролиття, від цього горя, це є спасіння. І в цьому є Бог, і Він заінтересований. Бог бажає давати.
Але якщо, не знаю, наскільки це правдиво, є статистика від часу, від розвалу Союзу протягом цих тридцяти років, то тільки два з половиною проценти українців покаялися і прийняли Господа. Не знаю, наскільки це є вірна чи невірна статистика, але це я чув таку статистику. І тому дивіться, скільки є, якщо взяти від ста процентів, тільки два з половиною. І Бог бажає дійсності, щоб наше життя, воно настільки єднання було за нашим Богом, щоб, як ми співали, Бог з нами, щоб зодягнути в свою славу всіх своїх дітей, то Він бажає, щоб ви і я, ми славили нашого Господа, щоб в дійсності Його милосердя, воно при, обновилося, і Він подарував своє спасіння. І тому кожна наша молитва, яку ми несемо до нашого Господа, вона має вагу перед Богом. І кожна молитва, яка піднімається до Бога, ми би казали, Боже, що там? Але кожна молитва, вона наповняється чаша, наповняється чаша молитов. І ми віримо, ми це проголошуємо, що це рівно прийде це спасіння і прийде цей мир, за який боліє наше серце і який вболіває душа наша. І я би хотів сьогодні поговорити на деякі місця із Слова Господнього. Це написано є пророка Ісаї із шістдесятого розділу і сьомим віршиком, це друга половина, де Бог каже: «Я прославлю дім моєї слави». Іншим різні переклади каже: «Я звеличу, я прославлю, я підніму дім своєї слави». Знаєте, якщо так взяти кожен із нас, ми бажаємо, щоб успішна була наша країна. Ми бажаємо, щоб успішна була церква. Ми бажаємо, щоб успіх був в наших домах, щоб був успіх в наших роботах, щоб Бог піднімав, щоб було звеличення. Але Бог каже, я звеличу дім моєї слави. Я не звеличу тих, хто ходить собі як хоче, хто живе собі і ходить дорогами, які йому до вподоби. Я звеличу дім моєї слави. Там, де моя буде слава, там, де Господня буде велич, каже Бог, я буду возвеличувати, я буду прославляти, я буду піднімати, я буду додавати сили. І коли ми читаємо пророка Малахію із е, першого, першого розділу, і дев'ятим віршиком тут каже так, я буду скорочувати, написано із друга половина, каже, від вас залежить, чи він виявить до вас прихильність, говорить Господь Саваот. Від кожного з нас залежить, чи буде виявлена прихильність Бога. Знаєте, ми бажаємо, щоб прихильність Господня, вона виявилася, як починаючи від найбільшого в державі нашій і до найменшої любої справи, яку ми робимо. І тому пророк каже, що від вас це залежить. Тобто від кожного із нас залежить, наскільки буде виявлена прихильність Божа до нас. І тому Бог каже, я звеличу дім моєї слави.
Це не означає, що Бог звеличить дім як будівлю, чи церкви, чи нашого дому, чи бізнесу, чи на роботі. Я звеличу дім моєї слави. Я звеличу тих, хто там є. Я звеличу тих, хто там трудиться, хто живе, хто працює, хто подвизається. Я буду звеличувати. І тому, дивіться, є написано в Дії святих апостолів із четвертого розділу і двадцять першим віршику написано так. Вони ж, погрозивши, відпустили їх, нічого не знаходячи, щоби покарати їх через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. А сталося, ми всі знаємо, що це сталося в третьому розділі. Коли ми читаємо із першого віршика, коли йшли Божі діти в храм. І вони при, прийшли туди, війшовши чи входячи в цей храм Божий, вони почули слово звернення до них. І ці люди, які були Божими, давайте я тебе хотів як приклад навести, каже Бог, я звеличу дім моєї слави. Тобто, якщо ми, як люди, звеличуємо Господа, тоді Бог звеличує нас. Якщо країна звеличує Бога, Бог піднімає країну. Якщо церква звеличує Бога, Бог піднімає церкву. Якщо сім'я, вона звеличує Господа, Бог піднімає цю сім'ю. І ми читаючи там, то каже, хліба чи золота і срібла в мене немає, а те, що я маю. Хто це сказав? В третьому розділі Дії апостолів. Те, що я маю, я даю тобі. Встань і ходи. Халілуя. Те, що було, там, де був звеличений Бог, там ця слава, вона прийшла. І ми читаємо тому двадцять першому е, віршику. Всі прославляли Бога за те, що сталося. Бог каже, я звеличу тих, хто звеличує мене. Я звеличу дім моєї слави. Якщо там є моя слава, якщо слава є для Господа. Так, якщо давайте ми подивимося чесно на своє життя, наскільки є наше життя, наскільки є наш характер і наскільки ми побудовані, щоби ми, відкидаючи своє особисте, ми могли шанувати і підносити чогось, когось більше, ніж себе, ніж своє я, его, ніж те, що в нас є, як зазвичай, від нашої гріховної природи, воно бурлить і воно піднімає нас. Але коли ми себе чуть нижче, а піднімаємо Бога. Дивіться, і тут дуже добре є написано е, в Псалмі сімдесят п'ятому. Дивіться, як тут каже сімдесят п'ятий псалом із п'ятого віршика. Я сказав зарозумілим, не будьте зухвалими і нечестивим не підносьте високо роги. Не підносьте так високо ваші роги, не говоріть знахабніло, піднявши голову. Адже не від сходу і не від заходу, і не з гір пустелі приходить звеличення, але Бог є суддею, одного понижує, а другого підносить. Бо в руці Господа чаша пінистого сповна приправленого вина. Він наливає з неї, і всі нечестиві землі, навіть його осад, вицідять і вип'ють. Я ж сповіщатиму про це повіки, співатиму Богові Якова. Обламані будуть всі роги нечестивих, а роги праведних піднесуться вгору. Слава Господу! Бог той, який піднімає. І каже, не від сходу, не від заходу, не від пустелі приходить звеличення, але Бог звеличує. Але звеличує коли? Коли ми його шануємо, коли ми до нього прагнемо, коли ми його підносимо, коли він є найдорожчий в нашому житті. І тоді приходить те звеличення. І тут, дивіться, він каже, я сказав зарозумілим, не будьте зухвалими, не підносьте високо ваші роги. Тому що, каже, роги праведних піднесуться вгору, і це зробить Бог. І тому ми багато в нашому житті, я е, ну, дивлюся по речах сім'ї, по речах церкви, які я служу. Багато є речей, які ми хочемо себе поставити вище. Ну, як би не було, в нас кожного із нас є своє. І ми, як люди, от така наша природа, де ми хочемо мати верх, голову, мати силу, мати владу. Але коли ми не будемо підкорені владі Божій, то влада, яка ми із своєї сторони каже, роги будуть поламані, зухвалих і нечестивих. Коли ми піднімаємо Бога, коли ми вшановуємо Бога, ми тоді смираємося, а тоді підносить Бог. Каже, я звеличу чи прославлю дім моєї слави. Це звеличення заложено є Богом в кожному із нас. Але якщо в нас є правильний підхід, щоб це звеличення воно відбулося, і ці речі вони прийшли згідно того, як хоче Бог і як Він поставив, це прийде.
Каже нам Слово Боже, небагато із нас мудрі, шляхетні, але Бог вибрав немудре цього світу, щоби що зробити? Посоромити мудре. Коли ми є доєднані з Ним, Бог вибирає нас. І дивіться, дуже добре написано це в Римлянам в восьмому розділі. Апостол Павло каже із двадцять дев'ятого віршика і тридцятого так. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав. А кого оправдав, тих і що зробив? Прославив. Слава Господу! Дивіться, ієрархія, порядок. Щоби бути прославленими в Бозі, щоби було звеличений наш дім духовний, наша церква, наша сім'я, наша держава. То каже, давайте прийдемо так знову ж спочатку. Пізнав, визначив, для чого, для якоїсь цілі. Якщо ми тієї цілі не дотримуємося, ніяк не може бути звеличення. Каже, щоби бути подібними до образу його сина. Оце передбачення Боже. Якщо ми бажаємо, щоб було прославлене і прославлений дім слави Божої, щоб було звеличений наш дім, будь подібний до образу його сина. Це умова. А Бог каже, я звеличу дім моєї слави. Коли ми читаємо ще один приклад такий, книгу Ісуса Навина, певно, в другому розділі, перший, другий розділ, то ми знаємо, що відійшов Божий чоловік від цієї землі, і Ісус Навин став на його місце. Хто це був той чоловік, на яке місце став? Мойсей. І не пам'ятаю, якому віршику там написано є, каже, а тепер я почну звеличувати тебе. Бог каже до Ісуса Навина, а тепер я почну тебе звеличувати. І вони мали переходити там Йордан. І каже, коли ноги священиків війдуть в Йордан, Йордан зупиниться. І весь народ побачить, що з тобою Бог. Дивіться, для того, щоб прийшло звеличення, Бог каже, я буду це робити. І Бог бажає, Бог має намір нас звеличувати, піднімати, нас прославляти. Але потрібно бути тими, якими хоче Бог від нас, щоб ми, як Його народ, були подібними до образу Його Сина. Якщо взяти характеристику Ісуса Навина три сім, Так і буду з тобою. Так, молодці. Дивіться, для того, щоби Бог міг звеличувати, для того, щоб праця Божа могла продовжатися, це залежить від того, як Ісус Навін, він був постійно при Мойсеєві. Він бачив ці речі, він переймав ці речі. Він в них, можна сказати, квасився. Він в них перебував, це вони були для нього приємні. Він постійно був там. І через те Бог каже, я буду тепер тебе звеличувати. Тому що він був пропитаний тим духом. Він був перейнятий тим, тими святими речами, які були в Божому чоловіку Мойсеєві. І вони перейшли для нього. І Бог каже, я буду звеличувати, я буду піднімати, я буду прославляти тих, хто прославляє мене. І один Божий чоловік, це ми читаємо перша книга Самуїлова, і з другого розділу, один Божий чоловік прийшов до одного Божого чоловіка, теж на той час високий, це був і Ілія, до Ілія, не Ілія, а Ілія. І в тридцятому, другий розділ, тридцятий вірш каже так. Адже лише тих, котрі шанують мене, вшаную і я. Але ті, котрі мене зневажають, будуть зневажені. Дивіться, тої речі, яку встановив Бог, ніхто не може перейти. Які б не були сильні, які б не були е, завзяті, но без е, благословіння, без того, щоб бути подібним до образу Сина Божого, ми, якщо цього нема, ми не можемо перейти. Тому що Бог каже, я е, звеличу, тут каже, я вшаную, я звеличу тих, хто шанує мене, хто звеличує мене, а котрі зневажають, вони будуть зневажені. І тому успіх в краї, успіх в сім'ї, успіх в церкві залежить особисто від нас. Наскільки ми, ми міняємося в образ Божий. Наскільки через нас проявляється Бог. Важко, це боротьба, це труднощі, але це можливо. Це досягаємо нами, щоб ці речі духовні, вони прийшли в наше життя, і ми були успішні і благословені, щоб догодити нашому Спасителю. Коли один час скрутно було дуже на серці одній, одній жінці, і вона молилася до Бога. І в цій молитві вона би виразила настільки глибокі переживання, які вона мала з Богом, і вона це виразила характер Божий. І дивіться, як вона сказала. Це є записано друга Самуїло, перша Самуїлова, другий розділ, Шостий і дальший віршик написано так. Господь учиняє смерть, але й повертає до життя. Принижує до Шеолу, але піднімає до небес. Від Господа зубожіння і багатство. Він понижує і підносить угору. З пороху він підносить бідного, з болота піднімає нужденного, щоб його посадити з можновладцями і дати йому у спадщину престол слави. Адже всі опори землі Господні, і на них він установив Всесвіт. Він оберігає кроки вірних йому, а нечестиві гинуть у темряві. Адже не власною силою стає могутньою людина. Не власними здібностями, не власними зусиллями, не тим, що ми можемо по своїй здібності, по людській гріховній природі це набути. Але ми бачимо, дивіться, як вона тут чудово вимовила, і це те є, ця закономірність Божа, яку Бог працює. Каже, від Господа зубожіння, багатство, Він підносить угору і Він понижує від Господа. Але Він тут каже, Він піднімає для того, щоби дати престол слави. І Він оберігає кроки вірних йому. Вірних Богові Бог оберігає. Він піднімає, Він дає збагачення, Він дає укріплення. І Він дає повеління для того, щоб прийшов мир. Він дає повеління для того, щоб прийшло звеличення. Багато є в нашому житті зусиль, які ми хотіли би зробити для того, щоб чуть щось поміняти в нашому житті, щоб якось все було так якби правильно, все було так якби чудово. Але коли ми уважні до останніх проповідей, які лунають із цієї сцени, то якщо є практичне освячення, тоді буде практичне звеличення. Якщо є практичні кроки вірності нашому Богові, якщо є кроки наші до Бога для того, щоб через нас Він працював, тоді буде практичне, яке Бог буде звеличувати, і Він буде піднімати і давати силу нам в цьому бути успішними. Ще один приклад я хотів би навести, це про одного царя, де написано так, це друга книга Хронік, сімнадцятий розділ і дванадцятий віршик. Тож Йосафат ставав усе потужнішим.
Він ставав міцним, він ставав сильним, він ставав славетним, він ставав, можна сказати, настільки високо в очах всього народу і в свого царства, і в очах Божих. Але дивіться перед тим, як написано в третьому віршику того розділу. І Господь був з Йосафатом, оскільки він ходив дорогами життя, якими колись ходив його прабатько Давид, і не поклонявся Ваалам, а служив Богові свого батька і, на відміну від ізраїльтян, дотримувався його заповідей. Тому й Господь зміцнив царську владу в його руках. Усі юдеї приносили дари Йосафатові, так що він став дуже багатим і славетним. Дивіться, від чого, казало би, цар має можливість себе підняти, набрати, накопичити, назбирати, бути потужним, бути сильним. Але він знав закономірність, яка заложена в Бозі. Тому що, каже, не від пустині, не від сходу, не від заходу приходить возвищення, але Бог це робить. І тому він, перше, що дивіться, він ходив дорогами життя, служив Богові, на відміну від всіх ізраїльтян, дотримувався його заповідей. Казало би, це небагато. Але коли бути, був він успішний в тих трьох речах, які він виконував, хоча Біблія там в інших місцях ще більше описує речі, які він робив, але так би е, зібрали докупки. Якщо він успішний був у виконанні Божих заповідей, дотриманні, якщо він не поклонявся нікому, кроме Бога, і він ходив дорогами життя, тобто тими дорогами, які є приємні для Господа, то Бог настільки його звеличив, що він став надзвичайно потужним. Дивіться, якщо подивитися на нашу Україну, якщо порівняти е, всі країни світу протягом тих тридцяти років, ніде не було такого свободи слова, як в Україні. Але при такій великій можливості, яку Бог давав для українців, скільки прийшло до Бога. А Бог бажає, щоб ми його звеличували. І якби при таких можливостях, які Бог давав, нація, вона з'єдналася в більшій мірі з Богом, Бог би почав звеличувати. А сьогодні ми маємо те, що маємо. Сьогодні є біль, сьогодні є горе, сьогодні є нещастя, сьогодні настільки боляче, що важко дивитися те, що відбувається. Але це не кінець.
Є шанс, є можливість. Є можливість кожному із нас настільки прийти, як Йосафат. Дивіться, наскільки він ходив дорогами життя. Це починаючи від нас, маленькі, і закінчуючи найвищими в цій державі. Ходити дорогами життя. Знаєте, не, на, не, не набирати, не накопичувати свої кармани, чи кошельки, чи там всі рахунки, де б таки можливо. А Господа накопичувати в душі, Його мати в серці, Його звеличувати. І Бог каже, прийде звеличення, тому що я прославлю дім моєї слави. Я прославлю, я звеличу. І одного разу Ісус Христос в Євангелії від Івана в восьмому розділі сказав таке слово із п'ятдесят четвертого віршика. Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Це мій Отець мене прославляє. Той, про кого ви кажете, він наш Бог. Ви його не пізнали. Я ж його знаю. І якщо я скажу, я не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем. Але я його знаю та зберігаю його слово. Дивіться, яке чудове відкриття. Ісус, знаєте, нам не порівняти з ним. Але Він каже, якщо я сам себе прославляю, то та слава є ніщо. Але є той, який прославляє мене, мій Отець. Тому що я зберігаю Його слово. І я особисто його знаю. І це, я би кожен, кожен українець не себе звеличував. Не слава речам, які, бачимо, виходять із цього світу, а слава для Господа. То тоді Бог каже, я звеличую. Отець мій мене прославляє. Мій Отець мене звеличує, тому що я знаю і зберігаю Його Слово. І тому нехай Дух Святий, Він сьогодні промовляє до нашого серця. Хай Дух Святий, Він говорить до нашої душі. Бог каже, я звеличу дім моєї слави. Я думаю, ми цього бажаємо. І не маленько ми бажаємо, щоб це звеличення прийшло. Прийшов устрій в сім'ю, прийшов мир в Україну, прийшло забезпечення в наш дім. Бог каже, я буду звеличувати тоді, коли ти будеш мене звеличувати. Я прославлю тих, хто мене прославляє. А хто зневажає мене, вони будуть зневажені.
І коли ми читаємо Малахію, кажуть, а чим, Боже, ми тебе зневажаємо? Ви пам'ятаєте це місце? Чим, каже Боже, ми тебе зневажаємо? За те, що кажете, що трапеза Господня, вона не стоїть поваги. Знаєте, наскільки ми повинні дорожити тим, що дає Бог. Словом відкриття, тим, що дає Бог милість, тим, що дає Бог життя, то, що для нас ще дає сьогодні можливість, що ми можемо розуміти ці глибини Божого Царства і відкривати своє серце перед Ним. Ми тоді будемо прославлені в Бозі, тому що Він буде звеличувати, Він буде піднімати. І тому ще раз каже пророк Ісая, каже, я прославлю дім моєї слави. Якщо славлять наші уста, якщо славить наш дух, якщо наш розум славить Господа, якщо ми це робимо, не з примусу, а ми це робимо тому, що ми любимо, бо є та любов, яка вище була проявлена до нас, то Бог каже, я буду піднімати. Я буду заходити в твоє життя, я буду заходити в твою сім'ю, в твою церкву, я буду піднімати, тому що є практичне освячення, тому що є практичні кроки, які ведуть. Апостол Яків каже, віра без діл сама по собі є мертва. Те, що ми говоримо, але не робимо, це мертве. Але коли ми говоримо, і ми робимо це, це є життя. І Бог каже, і я почну тепер звеличувати тебе. Я буду піднімати тебе. Я буду прославляти тих, хто прославляє мене. І тому ми зараз маємо можливість молитися. Знаєте, і не просто молитися, як апостол Павло каже, просто б'ючи повітря, але молитися з вірою, щоб милість Божа, вона обновилася над краєм нашим. І Бог почав звеличувати тих, хто звеличує Бога. Бог почав звеличувати, звеличувати нашу націю, наш український народ, наш край. Знаєте, без того ми нікуди не попригаємо. Навіть які там не була сверхзброя. Но якщо не буде Бога вище цієї зброї, нічого не буде. І тому ми будемо кликати до Бога з вірою, а Він той, який підніме. Амінь.